Привіт всім, добрий вечір. Хотіла би з вами поговорити про дуже таку серйозну тему, як знайти, реально як знайти роботу в Канаді. Можете присісти, уважно почати слухати, записувати, запам'ятовувати. Головне, номер один, як знайти роботу в Канаді. Йопти знати мову англійську, але хоча б вчити її, я не знаю, давайте вже на шляху ви вже їдете в Канаду, вчіть цю мову. Не пишіть ці дебільні пости, як знайти мову без Канади. Ви що, хіба за один день отримали цю візу? Ото скільки чекали 3 місяці, то бляха, то треба було вчити, зубрити цю мову по 20 слів кожен день. Давайте 20 слів на 30 днів, це 600 слів, йопти, на 3 місяці, 600 на 30, 1800. Ви уявляєте, ви вже вивчили 1800 слів. Ні, а ви як знайти роботу в Канаді без мови? Що мені ще вам відповісти? Друге, теж дуже важливо. Друге, з пісом, з миром. Як знайти роботу в Канаді? Йопте, загугліть просто job in Canada. Job in Canada without experience. Без досвіду. Without experience. Загугліть, перекладіть. Складіть, зробіть, зайдіть на 5-10 сайтів, зробіть ці, заповніть анкети, шукайте роботу, не пишіть у Фейсбуці, не позорьтесь, як знайти, де є робота. Люди добрі, ви їдете за океан, ви реально думаєте, що за вас хтось буде думати, як ви тут будете жити. Ви повинні самі за себе думати. Хто за вас думає в Україні? Так само, хто за вас тут буде думати в Канаді. Так, звичайно, ваш труд дуже сильно тут потрібен. Особливо дуже потрібен. Потрібні дуже сильно люди. Але давайте думати самі, я вас прошу, я не можу читати вже більше ці пости. Або третє. Номер 3. Опа. Скаути. Як знайти роботу в Канаді? Номер 3. Як через як? Чесне слово, вибачте мене, будь ласка, але серйозно. Маємо мову, заповнили анкети, розіслали куди тільки можливо. Навіть ні, не так, почекайте, почекайте. Була така одна жінка, одна, дві. Навіть декілька людей мені пише, говорить, я оце закину своє резюме. Йоп, ти куди ти його закинеш без мови, ти куди закинеш? Кому ти потрібна?
Куди ти закинеш, якщо ти не можеш навіть анкету заповнити, і ви просите, щоб за вас анкети заповняли? Я вас прошу, давайте, рухайте цими ізвілінами всередині, оцей от шарик в голові, давайте отак от. Отак от. Рухайте, я вас прошу, вчіть цю мову. Вчіть цю мову. Що я розкричала, зараз дитину розбужу ще. Допомагаю. Допомагаю вам. Відкрию зараз Google. Давайте подивимось сайти. Сподіваюсь, мій комп'ютер не буде тугодумом. Так, зашерю з вами Google Chrome. Google Chrome. Зашерила, пишемо тут. Почекайте, зараз я тут цю фігню спущу, щоб мені писати. Так, пишемо. Job in Canada. Job Bank. От бачите, мені одразу Job Bank вискочив. Що моя масяпочка? Голодна вона ще, масяпочка. Да. От. Job in Canada в мене одразу Job Bank вискочив. Чого він вас не вискакує? Ви що, пишете по-українськи чи що? Робота в Канаді? Пишіть по-англійськи, ви куди їдете? В Україну повертаєтесь чи їдете в Канаду? Так, пишемо job in Canada. Отак. Написали. Ну, у мене вискочило, бо Віндзор, бо тут я живу. Так, починайте. Знову в мене Віндзор. Так, є. Indeed. Один сайт. Потім Job Bank Government. Походу, це, да? Canada. Другий. Потім Find a Job. Є ще якась Canada K, да? Потім є Canada Jobs. Йоптіль, скільки сайтів? Слухайте, давайте. Да вже один, два, три. Потім є якийсь Monster Канада. Monster. Дивіться, заповнити не хочу, хочу де. Шукайте, люди добрі, я вас прошу, це не так вже складно оцими пальчиками в комп'ютері вбити або на телефончику писати. Якщо хочете, я вам напишу знизу, підпишу. Job in Canada, without experience, with experience, with low level of English. Ну, вчіть цю мову, все залежить від вас. Все залежить від вас. Ви розумієте? Ви розумієте, що поки ви подивилися оце моє відео 5 хвилин, ви вже могли вивчити 10 слів. Повторити, записати, перезаписати. Якщо ви так думаєте, вона така розумна.
І все так вона, типа, знає і думає, що це так легко вивчити цю мову. Я знаю, це нелегко, але пройдений цей шлях. Пройдений. У мене він пройшов дуже-дуже рано, коли я була маленька. В когось він зараз проходиться. Але кому потрібно, той пройде цей шлях. Так що, будь ласка, не кажіть, оце от легко говорити. Якщо вам потрібно сюди приїхати, то значить вам ви і вивчите цю мову. Всім успіху, всім бажання до заснаги, всім миру, спокою, безпеки. Не ображайтеся на мене. Я бажаю вам добра. Чесне слово, кому потрібно за мовою, будь ласка, можете, як завжди, до мене звертатися. І є завжди Google, який теж допоможе. Всім успіху. До побачення.